Минулої доби рятувальники загасили одинадцять пожеж. Так, у селищі Лужани виникло займання у житловому будинку на площі тридцять квадратних метрів. Пожежу помітив власник та викликав рятувальників. Тим часом у селі Лунка через коротке замкнення сталося загорання. Вогнеборцям вдалося загасити займання площею сто квадратних метрів. Однак полум'я знищило покрівлю, частково перекриття та речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа сталася у селі Спаська. Вогонь охопив п'ятнадцять квадратних метрів. Рятувальникам вдалося ліквідувати загоряння в тих межах, що були на момент прибуття. Своєю чергою вісім пожеж мали місце на відкритій території. Так, у селі Ярівка Дністровського району на площі один гектар горіла суха трава. Прибувши на місце події, вогнеборці ліквідували пожежу. Тим часом у селі Витилівка рятувальникам вдалося загасити суху траву та не допустити її розповсюдження. Інші пожежі на відкритій території сталися у Чернівецькому та Вижницькому районах. Площа загорянь склала понад шістсот квадратних метрів.